На Сумщині останніми днями спостерігається суттєве погіршення погодних умов у вигляді дощу, граду, суттєвого зниження температури та поривчастого вітру, що продиктовано змінами циклонного і атмосферного фронтів.
Як ми всі спостерігали в суботу, у нас спостерігали з другій половині дня грози, місцями під час грози шквали, і навіть в Роменському районі в Ромнах у нас випадав град. В тиловій частині циклону, як правило, заходить холодне повітря, і от останні дні в неділю і сьогодні в понеділок ми спостерігаємо зниження, досить таки суттєве зниження температури. Після двадцяти восьми градусів в день в п'ятницю та в суботу ми вже ось спостерігаємо температуру тільки п'ятнадцять градусів сьогодні.
Але синоптики заспокоюють, що вже найближчим часом мешканці Сумщини зможуть насолодитися літньою погодою, теплом і сонечком.
Така погода утримається ще сьогодні, ну і десь в першій половині дня завтра. Вже в другій половині дня вівторка відбудеться підвищення температури повітря, яке буде обумовлене впливом антициклону зі сходу. От, і починаючи з вівторка і до кінця цього тижня, в принципі, погода буде переважно без істотних опадів, лише в середу та четвер місцями по області можливі невеликі короткочасні дощі. А так температура повітря буде поступово підніматися і вже до кінця тижня, в п'ятницю, в суботу, сягне відміток двадцяти восьми — двадцяти дев'яти градусів в денні години.
Робити більш довгострокові прогнози на літо метеорологи поки не ризикують, але в той же час зазначають, тенденція глобального потепління, що фіксується останніми десятиліттями, диктує відповідні кліматичні зміни.
Ну, як правило, останні роки середньомісячна температура в літні місяці завжди на один-два градуси вище за кліматичну норму. Ну, так воно, як правило, і буває, тому що останні десь тридцять років ми всі спостерігаємо глобальне потепління, зміни клімату, і тому літо кожного року, якби воно, ну, жарке, не жарке, але, як правило, тепліше від кліматичної норми. Які, чимось особливим цьогорічне літо навряд чи буде виділятись. Скоріш за все, воно також буде теплим, тобто періоди такої жаркої погоди, яка встановлюється там на тиждень-півтора, будуть чергуватися похолоданнями короткочасними, ну як похолоданнями, ну от як зараз температура буде там від двадцяти п'яти, там тридцяти градусів, як правило, літом буде знижуватись ось до таких значень, коли там п'ятнадцять-двадцять не вище. Ну це не страшно, це нормальна якби ситуація. В літній, в літній період такі холодні дні, як правило, довго не тривають.
Тож бажаємо вам насолодитися літом і одягайтеся по погоді, а не по моді.